Є, друзі, щучка в нас взяла з глибини. Що характерно, на паузі з доволі сильного клювання, погляньте, засіклась за краєчок, як бачите. Ось так, так. Ну давай, обережненько тебе візьму. Ось. Ну ось така ось щукенція. Бачите, спокусилась на кондорівський Best Minnow. Ось такий воблерочок. Чистий кайф, я вважаю. Зараз будемо її звільняти і випускати на волю. Так, друзі, звільняємо нашу малечу. Невеличка щука, але, як я і казав, як для риболовлі після робочого дня, перед вихідними, шикарно, шикарно. Клас, ось така невеличка, але ж доставила нам задоволення. Ну і за це, за ці позитивні емоції ми їй даруємо, звісно, свободу. Давай, мала, давай, давай, не в той бік. Давай, давай, давай. Давай, папа, позови бабусю.